Всім привіт, ви на каналі УЧИЛКА, і сьогодні я вам розповім про топ три персонажі на кожну карту. І на дану карту це десяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто зараз я буду розказа-, розказувати про карти, які є на цю дату. І починаємо ми з карти Озеро Мертвецов, і буду я казати з найгіршого персонажа, ну, топ три персонажі, і найгіршого, тобто третє місце до першого, тобто третє, друге, перше. І третє місце у нас займає Кензі. Він дуже гарний на цю карту, він просто ближник, а карта для ближників. Він там просто, ну, непоганий персонаж на хорошу для нього карту. Друге місце займає в нас вже Беррі, і тут я можу аргументувати чому, бо він гарно буде стріляти через стін, через стіни і хілитися, ну, він просто метатель, він буде непоганий на цю карту. Причому він може м, контрити багатьох танків і вбивць. І перше місце в нас займає Міку. Він якраз таки може перестрибувати через багато стін, ну, він просто перепригує через стіни і буде на цій карті дуже і дуже непоганий. Друга карта — це у нас потасовка в рок-н-ролі. І третє місце на цій карті займає в нас Дінамайк. Він дуже хороший на цю карту, але із-за того, що він метатель, його контрить дуже багато хто, то із-за цього він і не на першому, і не на другому місці. А от вже друге місце займає нас Деріл, який буде хороший е, тим, що буде гарно е, підстрибувати до тих ж самих динамайків і їх гарно контрити. І перше місце займає в нас Кіт, Тап-Тап Кіт. Ні, Тап-Тап у нас Кольт, а Кіт саме скіловий. І ось, він там буде хороший гаджетом, да і просто карта закрита якраз для нього. Наступна карта у нас все або нічого. І на цій карті у нас вже буде дуже хороший, якраз таки наш улюблений Кіт. Уже тут він займає третє місце. Із-за того, що карта не дуже для нього, карта взагалі дуже хороша для нього, але із-за того, що туди беруть більш хороших персонажів, він туди не такий хороший. Уже друге місце у нас там займає Бас. Він там дійсно дуже непоганий, просто заходиш з гаджетом в кусти і всіх вбиваєш. А перше місце, перше місце займає в нас уже Вольт. Так, ви, напевно, здивовані не побачите там Шеллі, Але Шеллі, я довго думав, брати туди кіта чи Шеллі на третє місце. Все-таки подумав, що буде кращий кіт, бо кіт може, в принципі, законтрити Шеллі. Зараз я вам поясню чому. Він приходить в гаджеті, дамажить по ній, Шеллі за три тички його встигне дати максимум дві. Потім він, ну, стрибає на неї і може, в принципі, її так вбити. Ось. Ну і перше місце Вольт. Далі в нас карта Тисяча озер. Така бісяча карта, до речі. Перше місце в ній займає Джуджу, бо, ну, просто гарний персонаж, теж доволі сильний, зі своїм оцим от е, свиньою, яка за нею бігає. Ну, оця мала кукла Вуду, я забув, як її звуть. От, вона гарно стріляє через стіни, це метатель, і гарно ходить по воді, бо на центрі, ну, центр весь в воді. Це, ой, точніше, третє місце, а не перше. Друге місце в нас займає Пайпер, тим, що вона гарно буде стріляти там, і, наприклад, якщо будуть Джуджу і Пайпер на цій карті, ну, так, вони можуть гарно посперечатися, але, в принципі, Пайпер, скоріш за все, переможе. Хоча не сто відсотків. І перше місце в нас займає Анджело, це, е, ну, я б не сказав, що трошки краща версія Пайпер, але тим, що він може ходити по воді, він набагато краще. Наступна карта у нас це двойна проблема. І на двойній проблемі третє місце в нас займає знову ж Кензі. Чому саме Кензі? Тому що я на ньому там апав якраз таки тисячу сто кубків. І персонаж, хочу сказати, там дійсно непоганий, він доволі гарно грається. Друге місце в нас займає якраз таки Спайк, бо він там теж може дуже гарно гратися, він може стрілятися своїми колючками і всіх вбивати. Причому якраз ховатися за цими стінами і з них гарно стріляти. І перше місце в нас займає Лілі. Я там пушив теж Лілі, дуже гарна карта, всім советую пушити там або Кензі, або Лілі. Ну, Спайк він теж там непоганий, але є і карти, які набагато будуть кращі для нього. Наступна карта в нас Вторження на остров. Одне з самих бісячих карт, по мнению ем, ком'юніті. І як ви бачили по обложці, перше місце у нас займає Бас. Але, як ми знаємо, починаємо з найменшого місця, тому третє місце в нас займає Бул. Дійсно, там доволі хороший персонаж, але є персонажі краще його. Друге місце в нас займає вже Шеллі.
Шеллі, так, ви не почулись, Баз буде краще Шеллі на цій карті. І зараз поясню чому. Бо він може бачити кусти, він може підбиратися до противників, ну, а Шеллі просто контрить база, і вона не зможе якось підібратися до противників, їй просто будуть всі боятися і не підходить. Так, ви можете ходити по центру карти з цим, але якщо там, наприклад, буде Баз з гаджетом, то він просто вас помітить. Наступна карта в нас проход, і третє місце в нас там займає теж Спайк. Він там буде, ну, теж такий непоганий, хороший персонаж, і, ну, я вам раджу його туди брати. Друге місце в нас займає Пайпер, вона там теж буде дуже-дуже-дуже хороша, тому раджу вам її брати. І перше місце в нас займає <laughs> знову Анджело, він там дуже буде хороший тим, що він потім у воді ходить і б'є, ну, всіх інших персонажів. Ось. Наступна карта у нас Польот фантазії. До речі, Анджело буде дуже багато в яких картах тут. Не дивуйтесь, бо тут дуже багато на яких картах є вода. І наступна карта у нас це, ой, я вже сказав, Польот фантазії, ну все рівно. Ось. Ем, тут третє місце займає в нас Лу. Він тут теж буде такий, ну, непоганий такий, так? Він зможе гарно там стрілятися і відбиватися своєю заморозкою. Друге місце в нас займає <laughs> знову ж Джуджу, бо тут, е, ну, карти чомусь чисто для метателей. Ой, точніше для тих, хто ходить по воді, роблять. Я не знаю чому. От. І перше місце в нас займає Анджело. Теж такий непоганий персонаж на цю карту, бо він може теж ходити по воді. Хоч на цій карті не дуже багато води, але він може пробиратися на центр саме сюди. Наступна карта у нас убіжище. Там знову ж буде Міко дуже хороший, тим, що він на центрі зможе гарно сидіти і перебиратися через ото все. Друге місце в нас займає Бібі. Якщо ви дивилися моє відео, то я там якраз таки пушив Бібі, апав її на тисячу сто, щоб забрати ультраскриню за три тисячі сезонних трофеїв. Було незабуваємі емоції. Тому продовжуємо далі. Перше мі... Так, перше місце у нас тут буде забирати Френк. О, це прям взагалі дуже-дуже хороший персонаж буде. Ви просто з гіпером проходите на центр, активуєте гаджет, щоб вас не змогли збити. І просто пум, і вся карта у вас просто е- в руках. Ви можете всіх поубивати легко.
Наступна карта — це пересохше русло. Сюди буде дуже хороший Шейд, тим, що він тут багато така полосочка <laughs> через цю карту, і дуже гарно зможе Шейд пробиратися через ці стіни і через воду, і буде тим самим дуже хорошим персонажем. <laughs> Знову ж таки, друге місце в нас знову займає Джуджу. Я просто не розумію, чому постійно водяні персонажі, ну, на таку велику карту. Просто дуже-дуже багато води постійно на всіх картах. Вот. Ну що ж, друге місце так займає в нас Джуджу. І вже перше місце у нас тут буде забирати Міко. Бо він зможе там перестрибувати через ото все. І тим самим буде теж дуже хороший на цю карту. І остання карта у нас це рай для стрілка. Раджу вам брати туди на третє місце. Ну, третє місце у нас тут займає Кольт. Але якщо ви по якимось причинам не вмієте грати за Кольта, ну, в принципі, це і не здивовано, ну, неудивительно, то раджу вам брати туди Пайпер. За Пайпер набагато легше грати, ніж за Кольта. Друге місце в нас займає Бонні, я її там теж пушив на тисячу кубків дев'ятою силою. Ну, було так нелегко, але я її там все-таки зміг заапати. І перше місце у нас займає Брок. Хороший дуже персонаж, просто треба тримати правильну дистанцію, і ви зможете легко всіх убивати і перемагати на цій карті. Тому дякую за перегляд. Я дуже довго монтував це відео. Буду дуже вдячним, якщо ви поставите лайк та підпишетесь на мій канал. Дякую за перегляд. Бувайте!